Пане Івасюк, якби у вас були державницькі позиції, то ви б якісь рішення приймали, а не
А який висновок?
Я вам скажу,
Ви б робили, ви,
відкладали це на дванадцяте число.
я вам
бувши на моєму місці, ви б робили це точно саме. Я вам даю слово. Я вам даю слово.
Мова йде, мова йде про, про призначення. Давайте не будемо все в одну купу валити, всі проблеми.
Ні.
Всіх проблем багато, ми не
Так проблеми
Проблем.
будемо зараз всі.
накопилися.
От вони накопичуються.
Давайте ви на дванадцяте число по поводу е, Антонюка зустрінемося, а на вісімнадцяте зустрінемося по поводу судів, а на тридцять сьоме ще на щось зустрінемося і будемо тут колотити воду в ступі.
Що вони? Так воно буде колотитися в казані, цей куліш будемо тако варити і варити.
Ну, ви, ви, ви повинні розуміти, був би голова зараз на місці, він би з вами спілкувався.
А ви що не, а ви що не розумієте, що регіонала призначили головою держадміністрації? Ви цього не розумієте?
Ну, є указ президента, його треба виконувати.
Указ президента, президент не знає про це.
Президент не знає, президент не знає. Ви подали і, і все, і його призначили.
Це ми, ми вже, ми вже на яке коло одне і те ж говоримо.
Ну, то, то ж так.
Сенсу, сенсу немає.
Чому ви, чому ви зараз ось перед цими камерами не признаєте свою вину, що ви призначили регіонала?
Понятно, що сенсу немає.
Тому що не я призначаю, у мене нема таких
Але ж ви відповідальності не хочете. Ви,
Ну, дивіться,
повноважень.
ви хочете лишитися на посаді, а не взяти на себе відповідальність.
Олійник з чим? З ким Олійник радить? Ну, з ким Олійник радить? Сам Олійник рішив, прийшов Злочинський і сказав, що призначте.
От ви свою, от ви, правильно, от ви свою позицію дванадцятого числа донесете голові. Голова запросить, можливо, Антонюка, якщо потрібно.
Vlasno info.
Ну тому що вихідні дні всі решта потім, розумієте?
Vlasno info.
Там не були б робочі дні.
А що під час... А скажіть мені, будь ласка, він губернатор області, іде війна в Україні, а ви мені розказуєте про вихідні дні. Які вихідні дні?
Ну, людина на під капельниці, людина під капельницею
Ви взялися за роботу?
Де? Де знаходиться?
лежить.
В якій лікарні? Ми поїдемо і його провідаємо.
Так, за апельсинами.
Будь-яка людина має право е, лікуватися.
Ні, ну про це ніхто не каже, про це
Так що ви ж вибачаєте.
Послухайте мене уважно.
ніхто не каже, ну це...
Під час війни, а якщо зараз Придністров'я на, наш, на нас почнуть сунути, ми будемо казати, почекайте, приїде губернатор від капельниці.
Давайте не будемо сослагательним
Та послухайте мене
А як це не буде?
наклонення розмовляти.
уважно.
Ви будете, а ми не будемо.
Я вас, я вас,
Інтересно так.
Губернатор повинен бути постійно на місці, або його заступник, які приймають вольові рішення, а не відкладають це питання на дванадцяте число.
от заступник, заступ, заступник зараз їде в Чернівців.
То позвоніть до заступника, скажіть,
І він буде, перший заступник буде в адміністрації.
І ганьба йому, як він
скажіть, щоб зразу,
Я, я телефонував до першого заступника.
перший заступник. Ганьба!
Зараз він виїхав із Чернівців.
скажіть, нехай зразу їде,
Він вже виїхав із Чернівців. Зараз
Все, то ми чекаємо його тут.
Ми чекаємо.
прямує сюди на Вінницю.
Ганьба, такій владі ганьба.
Запустіть людей, хай люди гріються, бо люди замерзли.
Так я вам спочатку запропонував
І все, і більше нічого.
Все, туди.
піти, пройти, і щоб ви на вулиці не стояли. Ви ж не захотіли заходити.
щоб ніхто не бачив.
Е, хай знають, хай знають.
А, не бачив.
Вони, ви не боїтеся нікого, ми розуміємо, що ви не боїтеся нікого. Бо у вас все сплачено і за все заплачено.
А що вони скажуть?